Кандидатами по Луцьку ВО «Батьківщина» висуває переважно молодих політиків. Більшість списку – це рядові партійці, менше діючих депутатів. З обранців обирали лише найактивніших.
Унікальність цьогорічних списків «Батьківщини» в тому, що понад половину становлять голови первинок, тобто прості люди, хтось працює підприємцем, хтось лікарем, хтось в школі. Тобто ми ці вибори дали можливість саме максимум рядовим, скажімо так, активним партійцям бути висуненими і отримати шанс стати депутатом. У нас немає за людей, яких нам соромно, колишніх членів партії регіонів.
У команді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» також нові знакові обличчя – учасники революції та антитерористичної операції.
Так склалося трагічно життя моєї сім'ї. І я не можу сидіти осторонь подій, ті, які відбуваються в країні, які відбуваються в місті.
Обрав «Батьківщину», тому що сподобались переконання, які програми, які Юлія Тимошенко пропонує.
А основні завдання партії незмінні – це зміцнення соціальної сфери, формування потужної контрактної армії, перемога і встановлення миру, припинення безладу в економіці, бій корупції та перезавантаження країни.
Стати ініціатором реформ. Зробити все для того, щоб полегшити життя простим людям. Тим, хто сьогодні живе навіть не на межі бідності, за межею бідності. Ми знаємо одне, що країні є шанс. Цей шанс ще не втрачений.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.